В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю з великим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Свято прийшло з Греції, де блаженний Андрій бачив, як Богородиця розкриває своє покривало. Це настільки сподобалося людям, що до цієї пори воно живе в церкві. Воно живе, тому що воно має під собою певну таку основу. Дійсно, Богородиця за нас захищається. Це дійсно те, що ми можемо звертатися до неї в молитвах, і вона допомагає. Дуже добре мати товариша, друга, до якого можна звернутися, чи там подзвонити, чи там попертися, коли горе, чи там порадуватися, коли радість. Дзвониш, кажеш, в мене тут така-така ситуація і така-така ситуація. Той щось там порадить, щось там розрадить. То в нас є така заступниця на небесах Богородиця. І якщо серед всіх святих, і Іоанна Хрестителя брати, і ангелів брати, то вона перша. Тобто це перша після Бога людина, до якої ми можемо звернутися, яка перед Богом стоїть і яка вислуховує і допомагає, дійсно вона вислуховує і допомагає, просить Бога за нас. Ми своїми молитвами звертаємося, і коли ми до неї звертаємося, вона також просить Бога, каже, допоможи їм. І він допомагає. Ніхто ж не може мамі відмовити. Якщо мама про те щось попросить, то важко відмовити. Напевно, ніхто не відмовить. І Господь також не відмовляє. Господь за її проханнями не відмовляє. І якщо так вже перейти з такого церковного трошки до нашого такого мирського життя, то я тішуся з того, що декілька років назад наше воїнство, там, хоч ми кажемо, там історична справедливість чи як, але наше воїнство перейшло під опіку Пресвятої Богородиці і встановили державне свято, дійсно, що 1 жовтня, перенесено з 14 на 14, потім на 1 перенесли, дійсно, що це є те свято, яке шанувалося нашими предками вже декілька століть, може і довше, там, не століть. Тому що вони ставали під покров, вони просили в неї захисту, коли йшли на війну, коли йшли боронити країну. І воно в нас було, потім воно було скасоване, але зараз відновлено. І це дуже, дуже радує, що і ми можемо знайти, що якби прийшла до нас та свідомість вже, що ми можемо знайти порозуміння між там, світським, якщо ми хочемо називаємо, і духовним релігійним, хоча я би так і не розривав, тому що воно, людина складна і Ми ж не відмовляємося там від одного, коли переходимо до другого. Тобто і це може нажити, і це нормально, природньо, коли людина і любить свою землю, і любить тих людей, які коло неї, і коли вона їх боронить, і коли вона любить Бога, це все та сама любов, яка просто виливається. І я тішуся з того, що завжди згадуючи тепер Покров, дійсно ми згадуємо і тих всіх людей, які боронили нашу землю. Багато-багато століть вони по-різному називалися, але всі закликали до неї помічі, до цієї Діви Богородиці. І Господь, бачите, Він про неї не забув, а навіть помираючи на хресті, доказ того, що він, один в неї був, бо є різні думки, там, коли говорять, що і діти в неї були після цього, але навіть доказ того, що він, коли помирав на хресті, він прикликав Івана Богослова і сказав, що це мати твоя, а це син твій від сьогодні. Тобто інших людей не було, хто б з нею потурбувався. А він про неї потурбувався, про свою матір. Він попросив свого друга, хоча він був його і родичем, там, Іван Богослов, далі, але він попросив свого друга, свого самого найкращого учня, що він потурбувався про Богородицю. І Господь її, свою маму шанує, і Господь він її ставить на таке високе місце. Тому що він цінить те, що знайшлася між людьми така людина, тобто Діва Марія, як ми її називаємо, яка проявила це смирення, і яка сказала, нехай буде мені за твоїм словом. Вона багато що не розуміла, але вона під час його життя інколи вона там запитувалася, інколи він їй там пояснював, але всі ці слова вона зберігала в серці своєму, як пише Євангелія. Там небагато, є ряд моментів, але вони дуже короткі про Богородицю. І вони завжди такі якісь теплі, вони завжди якісь такі приємні, якісь отаке, якби відображення людства нашого. Оце все, що людство могло зібрати. От зібралося і дало цю Богородицю, з дозволу якої Христос увійшов і взяв нашу людську природу для того, щоб її врятувати. І це важливо. Важливо є те, що всі, хто називають себе християнами, всі, хто кажуть, що вони християни, вони шанобливо ставляться до Богородиці. Хоча, з однієї сторони, і в нас догматів навіть немає про Богородицю. У нас всі догмати, які стосуються, тільки стосуються спасіння церкви Ісуса, тобто навіть не більш так Бога, Ісуса Христа, церкви, нашого спасіння. Але про Богородицю немає. Католики вже внесли догмат, а ми так ні, ми так не носимо. Але оце Не маючи ні догматики, не маючи ні такого підґрунтя і проявляючи таку шанобливе ставлення і таке повсюди розповсюдження образ Богородиці, там, покров Богородиці, ікон скільки Богородиці, храмів багато Богородиці. Тобто це свідчення того, що дійсно воно, якби, воно захищається з тих людей. Люди відчувають цю підтримку, люди відчувають цей покров, цю її руку, цю її підтримку і намагаються якось подякувати, намагаються якось віддячити. Ну, хто як може. Хто може храм присвячує, хто може ікони там купляє чи малює. І багато є ікон чудотворних, де люди, зціляючись, несуть все те, що мають, там вішають на ікони. Але це ознака того, що люди дякують, дякують за її заступництво. І ми сьогодні, це сьогодні свято, яке ми шануємо, то з однієї сторони ми дякуємо її, тобто пам'ятаємо, кажемо, дякуємо за всі твої молитви, які ти за нас там просила, які ми знаємо, які не знаємо. Тому що, може, і ми були врятовані за її молитвами, а ми навіть не знаємо. І просимо далі заступництва в неї. Нехай вона нас підтримує, підтримує нас особисто кожного, нашу всю православну громаду, ну і всю нашу Україну. Я надіюся, тішуся з того, що все-таки під її покровом все-таки мусимо перемогти, іншого не дано. Нехай з нами всіма буде Господь. Слава Ісусу Христу!